Освіта зараз не стільки і не тільки про освіту, як про підтримку. Мене звати Ганна Васильєва, я доктор медичних наук, професор кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Полтавського державного медичного університету. Я керівниця навчально-наукового центру ментального здоров'я при Полтавському державному медичному університеті і тренерка за програмами від Ізраїльської коаліції травми, супервізор і тренер по програмі подолання прогалин в сфері ментального здоров'я mhGAP. Досвід є, це не перший тренінг, десь тренінгів 10 вже проведено для соціальних працівників, для психологів з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Ми здійснюємо і супервізію, і підтримку, і отримуємо зворотній зв'язок від учасників тренінгів. І це дуже корисно в практичній діяльності і соціальних працівників, і практичних психологів закладів освіти, бо зараз це надзвичайно актуальна проблема збереження ментального здоров'я, збереження психічного здоров'я, відновлення, формування резильєнтності, стресостійкості в умовах надзвичайної ситуації, в якої ми вже майже 3 роки знаходимось. І соціальні працівники, і психологи освіти, вони є тими, до кого звертаються здобувачі освіти, дошкільної освіти, шкільної освіти і здобувачі вищої освіти. І вони повинні мати навички надання і допомоги, і супроводу, і навички надання психологічної допомоги, першої психологічної допомоги в надзвичайних ситуаціях, бо наша країна зараз знаходиться вся територія нашої країни знаходиться під загрозою обстрілів, кожен день потрапляння, і дуже багато людей потребують цієї допомоги. Проблеми втрати, горювання, як підтримати людину, яка втратила свою близьку людину, як допомогти дитині впоратися з втратою батьків. Це наше майбутнє, молодь і збереження їх здоров'я, психічного здоров'я. Це наша важлива, важливіша задача, яку ми ставимо перед собою. Не тільки сфера охорони здоров'я, ментального здоров'я, але й сфера освіти. І ми дуже-дуже близькі в цьому. І в нас одні такі цілі, щоб після перемоги були люди, які відбудують нашу країну і відновлять наше майбутнє.